Так, хто ще по херсонським шахістам я розповідав, так? Питали, хто там був сильним, хто історія херсонських шахів. Я вже розповідав в попередніх відео про багатьох, кого ще можна згадати. Ну, з мого дитинства. Дуже-дуже сильний для мене був Павло Виноградов. Я прийшов, він вже для мене був дуже-дуже крутий, в нього вже був перший розряд. Віталік Мельник теж був перший розряд. І коли я зі своїм другим чи третім з ним зіграв у нічию, його, звичайно, батько сварив. Можливо, востаннє сварив за нічию зі мною, бо потім вони лише раділи тим рідкісним нічиям, коли вони були. Але тоді сварив. І Павло Синжук був такий шахіст, теж доволі талановитий. Був Діма Калєченцев, такий був турнір «Комбінат 95 чи 6». У мене тоді був, я ж кажу, другий чи третій розряд. І Дмитро тоді вирубив цей турнір. О, я тоді зіграв нічию з першорозрядником Віталіком Мельником. Виграв першорозрядника. Це в мене було на всіх фотах тоді, на старенький чорно-білий фотоапарат. Я батько сфотографував цю комбінацію, коли я пожертвував слон H7, кінь G5. Це було з першорозрядником Михайло Чернего. Він після цього і кинув шахи. <laughs> До речі, в мене були такі випадки, коли мої партії у дитинстві змушували людей кидати шахи, і це було неодноразово. Також був випадок з першорозрядником Юрієм Пекелісом. Я грав в чемпіонаті області, там був якийсь смішаний турнір, він старший за мене на 2 чи 3 роки. І в нього був перший розряд вже такий солідний, а в мене був... Та що в мене було? В мене був другий, такий середній, можливо. Ну, може, сильний, не знаю. Ну. Але я там зайняв четверте чи яке місце. А ось у Пекеліса виграв оцю відому пастку Філідора. Ще з партії Бардебіліна я побив слон F7, кінь G5, кінь E6, кінь C7. Вже побив, а він пішов ферзь G6. І зрозуміло, що кінь А8 не можна через ферзь G2, і там чорні виграють тура F1, Е, Д, ферзь D4, кінь E5, F4, кінь F на G4, загрожує слон H4, і чорні виграють. Так ось, я це зрозумів, не став бити на А8, зробив рокіровку і без фігури за два пішаки партію у першорозрядника виграв. Мабуть, він готував цю пастку усе життя і був дуже здивований, чому неї до кінця не пішли, десь розслабився і ось так, скажімо, закінчилася його величезна шахова кар'єра. Я у тому турнірі зайняв четверте місце. Мій тренер на той момент казав, якби все ж таки ти зайняв Тоді я тренувався у Тетяни Івановни Костак. Вона каже, якби ж ти зайняв все ж таки хоч третє місце, я б тобі допомогла, ми б знайшли гроші. Але, чесно кажучи, вона і так знайшла гроші через свої особисті канали чи через свою матір. І я поїхав на перший чемпіонат України. Поїхав дуже-дуже хворим, з великою температурою. Мати мене не хотіла відпускати, але приїхала Тетяна Івановна, дала пігулок і змусила таки поїхати. І так, завдяки цьому вчинку, в мене, в принципі, почалася, можна сказати, така кар'єра. А хто ще? Ну, Дмитро Калеченцев, я казав, для мене це був тоді просто геній. Але він на першому розряді так застопорився. Що хто в дитинстві? Ну, багато було шахістів з Цюрупинська була дуже потужна школа. Полуфакін, Золотаревський, Недотопа, але вони були старші за мене. І я спочатку відставав, а потім вже став, звичайно, їх і перегравати. І я не пам'ятаю навіть, щоб вони там дуже нічі робили. Ну, вони були непоганими КМСами, але не більш того. Були, ну, генієм був Микола Гриценко. Я його завжди вважав генієм, і так воно і є. Це він у тому чемпіонаті, коли я четверте зайняв, він зайняв перше серед дітей. Потім ми якось поїхали на чемпіонат України з Рапіду серед юнаків. Ми з ним в третьому турі мали по 2 очки, зіграли в нічию, і потім я дві поспіль програв. А він бив, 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 там усі грали, усі топи. Ну, топи якісь потім стали топами, так, доволі сильні шахісти і майстри, і гросмейстри, але Микола став чемпіоном України. Я зайшов там до десятки, для мене був успіх, щось таке, але він, ну, просто красень, він дуже-дуже талановитий. І в нього, здається, і всі виконання на той момент були міжнародного майстра, але не вистачило рейтинга, і десь так ось не розкрився він повністю. Хоча в Бліц я пам'ятаю, що він лупцював просто гросмейстрів, лупцював там майже під нуль. Да взагалі він в усі види шахів грав дуже-дуже сильно. І зі мною, можливо, якісь психологічні причини заважали йому повністю розкритися, і якось я переломив результати з ним і або вигравав, або нічиї, якось так в нас було. Хоча завжди його вважав дуже-дуже крутезним. І ось в інтернеті навіть зараз з ним за останні, можливо, там, я не пам'ятаю, 5-6 партій різними ніками я всі виграв, але <laughs> кожного разу страшно. Друзі, кожного разу страшно. Коли я бачу Миколу, ну, для мене це є. Я просто таких геніальних шахістів я бачив мало. Я не кажу за силу, що він найсильніший. Звичайно, ні. Але він дуже геніальний. Я казав, що з українських шахістів це ще Роман Тісевич. Ну, раніше його була фамілія, прізвище Козел. Це теж дуже-дуже геніальний шахіст, на партіях якого я вивчав його партії, було дуже цікаво. Ну і Ну, він зрадником став Денис Шилін, теж дуже-дуже цікаві були шахові ідеї і так далі. Але про зрадників не будемо. Ну, ось це ті шахісти, які, ну, дуже крутезні. Я не кажу за силою гри, але за ось тому, на що вони в принципі здатні. І дуже-дуже талановиті особистості. Добре, продовжимо у наступних відео, щоб ви не засинали. Підтримуйте канал, ставте лайки. Хто хоче підтримати донатом, буду лише вам вдячний.